Як нам побудувати рівняння, яке проходить через дві точки? Давайте розглянемо одразу на рисунку. В нас є, наприклад, якась точка А, і в нас є якась точка Б, і через ці дві точки проходять, проходить наша пряма. Є два зручних способи, як це можна швидко зробити. Перший спосіб, ми розглянемо загальне рівняння прямої y дорівнює kx плюс b. І коли ми знаємо координати А і координати Б, давайте ми їх запишемо таким чином спочатку: ікс а, y а, ікс б, y b. То ми можемо скористатися ними для того, щоб скласти систему рівнянь таким чином. Y а дорівнює kx а плюс b і y b дорівнює kx b плюс b. Вирішити ось цю систему рівнянь. Давайте тепер на прикладі. Нехай А має координати один, два, а Б має координати шість, чотири. Підставляємо в нашу систему. В нас y – це два і чотири. Давайте ми запишемо два дорівнює k, тому що x в координати А дорівнює одиниця, k помножити на одиницю буде просто k плюс b, і чотири дорівнює шість к плюс b. Ось така система, ми її зараз вирішимо методом додавання, точніше віднімання. Від другого рівняння будемо віднімати перше. два дорівнює п'ять ка, тоді k дорівнює два поділити на п'ять. І тепер знайдемо b з другого рівняння, наприклад. два дорівнює дві п'ятих плюс b, отже b дорівнює два відняти дві п'ятих. два – це десять п'ятих, відняти дві п'ятих – це вісім п'ятих. Тоді наше рівняння прямої, що проходить через конкретно ці дві точки, буде виглядати таким чином. Y дорівнює k – це дві п'ятих, дві п'ятих х додати вісім п'ятих, тобто це наше b. І давайте тепер розглянемо другий спосіб, як це можна зробити поруч.
Ось тут. Другий спосіб – це скористатись формулою. Формула виглядає таким чином: x мінус ха, xb мінус ха дорівнює y мінус ya, yb мінус ya. Зараз я покажу на практиці з цими ж двома точками. У нас має вийти той самий результат. Ось такий результат ми маємо отримати. Тож давайте подивимось. Х відняти, що в нас ха, це одиниця, а далі шість мінус один дорівнює y мінус ya, це двійка, і чотири мінус два. Що в нас вийшло? Х мінус один на п'ять дорівнює y мінус два на два. А, вирішимо через пропорції хрест-навхрест. два помножити на х мінус один дорівнює п'ять помножити на y мінус два. Розкриваємо дужки. два х мінус два дорівнює п'ять ігрек мінус десять. А, треба виразити x, y через x. Це такий явний вигляд задання прямої. Давайте ми спробуємо це зробити. п'ять ігрек залишимо з одного боку, все інше перенесемо в інший бік, змінюючи при цьому знак. Що в нас тоді залишиться? два ікс мінус два плюс десять. Тобто п'ять ігрек дорівнює два ікс плюс вісім. Щоб виразити просто y, треба все рівняння поділити на п'ять. Y дорівнює дві п'ятих х плюс вісім п'ятих. Тобто можемо переконатися, що ці обидва способи ми можемо використовувати для того, щоб побудувати рівняння прямої, яка проходить через конкретні дві точки.